Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, хочу сьогодні показати, стоїть в мене привід Нива ес ка п'ять і насос ен ша десять. Він працює, виходить, у мене на гідравліку і на дозатор. Стоїть у мене насос-дозатор ось. Колись раніше там на двигуні, де корба у мене стояв, привід це, виходить, і заводський ен ша. От, але там низькі оберти, так як там по шестернях у два рази понижає. Наприклад, на колінчатому валу виходить тисяча обертів, там всього п'ятсот виходило. І на дозатор не вистачало обертів. Він працював тільки коли даси на весь газ нормально. От, поставив я оцей привід і шківами через ремінь поставив цей ен ша. Все запрацювало відмінно, супер. От. Спочатку у мене тут стояв, був, поставив я спочатку такий шківок, тут втулочку зробив, усе на вісімдесят п'ять міліметрів діаметром. От. А тут у нас сто сорок на колінчатому валу. І оберти получилися на холостих, скажімо так, десь тисяча триста плюс-мінус. Там, я їх точно не рахував. От. І получалося, коли холодно, прямо аж насос аж в'їжджав на холодно, трошки зависокі оберти получилися. От. Я був потім зробив такий, сам, так сказати, самопальний шків, це із БАЗ двадцять один нуль один з помпи, з класики, тут втулку підібрав. От, він сто тридцять вісім міліметрів, є сто сорок, сто тридцять п'ять, там їх розміри гуляють, так як різні заводи і роблять. Плюс-мінус, коротше, в районі ста сорока. Получилось один до одного, такі як оберти, як на колінчатому валу. Все класно працює, на холостих руль верне, гідравліка піднімає. От, і ще на цьому малому шківу, який був нюанс, дуже різко навіска піднімалася, прямо аж, аж підлітає. І десь щось таке хочеться там плавно, і воно дуже підривало. То я от зробив на цьому шківу, воно якраз хороша швидкість, і так і доволі швидко піднімає. От, і нічого, як то кажуть, не насос не гріється, і все працює класно. От. Але коли я працював з дисковою бороною, хто дивився на каналі, є відео, і в мене було цей шків розірвало, вона дуже тяжка, і його просто ремень провалився, розірвало. От.
І потім я його, виходить, трошки в тісках піджав, посверлив отвори, там відреставрував. Ну, вже він цей шків дуже велике бієння, вже в мене один ремінь був полетів. Зараз я заведу, покажу, і він, бачите, я його навіть сильно не перетягував. Він, в принципі, вистачає його і навіску піднімати все, для того, щоб не порвати ремінь. Він то й не злітає нічого, але це є. Але так, хочу поміняти. Ось купив новий шків. сто гривень ціна його. Ось шків ВАЗ двадцять один нуль один помпи. Ч П Харків. Але зараз також він, бачите, на точках таких з'єднаний з двох штамповок. Ми зараз поміж цими точками в сверлильному насверлимо ще отворів, думаю, на шість чи на вісім, даже можливо. От, ще його полуавтоматом це проваримо, щоб його не роздирало, цей шківок. От, і будемо робити ось нову втулку. Ось така в мене шестерня була. Я її зрізав, трошки тут в домашніх умовах проточив це все діло. Є в мене кусочок вала. Я зажимаю там саморобний такий, як то кажуть, проточку. І чуть підігнав. І зараз ми будемо тут якось його це все діло втулити і робити новий шків. Цей просто залишимо на запас. Він, в принципі, працює, але такий він екстремальний цей шків. Зараз заведу, покажу, як, яке в його бієння. Бачите, в нього є бієння і осьове, і отак трошки вісьміркою він йде. І прямо аж оцей привід трошки підгулює. Так що зараз виготовимо сюди новий шків, зробимо нормальну натяжку. І все воно буде працювати. Щоб були, був токарний станок, була болванка, звісно б я його виточив би новий цей шків. Ну, нема в мене ні токарного, толком звернутися немає куди. Так що в домашніх умовах, так як я привик, зазвичай це все робити. Ось цей шків, бачите. Получається, ці заводські, типу, точки не витримали, його просто розірвало. То я його так, получається, зжав у тісках і вже тако поприхвачував. І вже він, коротше, получився яйцем, як то кажуть. От, і хай лежить, як то кажуть, дежурний. Не буду вирізати з нього ту середину, хоча воно тут було більш-менш відцентровано, так, в домашніх умовах. Все ось центрував, виходить, в сверлілці. От, зараз ми виготовимо новий цей шківок. Ось тут я підібрав, получається, з задньої іжовської зірочки таку відсверлив муфту. Тут хорошо туди всередину стає оця втулка, а це, виходить, сюди стає в шківок. Ось. І ми зараз його, це все діло підженемо, там виставимо, щоб рівно було. Обваримо, точки тут нові поробимо і повинно все працювати. Так, ну ось саморобним таким пристроєм я вже показував, є відео. Зараз вставлю зверху силочку, як проточити в домашніх умовах. Ось ремінь, дрелька і шайбочок такий шківок. Ось беремо болгарку з наждачкою або ж якийсь такий круг і протачуємо. Ось я підібрав сюди втулку. І мені потрібно на цю вісь, получається, яка вже буде надіватися ось сюди. От, проточити, щоб оця втулка плотно залізла. Це обойма з підшипника. Бачите, як напільничком вже в кінці підгонив. І, в принципі, вона вже тугенько хватається. Ще чуть запресуємо. І щоб максимум можливо було відцентрувати. Ось так дрелькою крутиться і можна пиляти. Стара дрелька. І все, фіксуємо оберти. Кнопкою і оберти можна ось зрегулювати. Вже так багато я деталей проточив. От, а потім вже беремо цю вісь, шківочок, ставимо сюди, прокручуємо і вже центруємо, щоб десь якщо чуть, і прихватуємо. Так, ось такий вийшов шків. Получається шість точок. Це я засверлив, розмітив, щоб були рівномірно на вісім, проварені з двох сторін. А тут було якихось дві таких, получається, заводських отвори, то я їх також проварив, запресував втулочку. От, проварено тут полуавтоматом, трошки зачистив. От, і тут також ось ця муфта, що я говорив. Там із мотоцикла Іж, там сточені були, виходить, зуби.
А ні, не зуби, зрізані зуби, точніше. Ну, колись там їх протачували, так як тут вже якась хімія була, ось під такі шліци. От, і запресована втулка із колінчатого вала, із роликового подшипника, ну, наружня обойма. У їй проточив я оцю муфту, виходить, під шпонку, за все запресував. Воно якраз по, по діаметру все нормально зійшлося. Провірив, наче бієння немає. Отут зараз трошки зачистимо, підкрасимо його, ставимо і провіряємо. З цієї сторони тут цю втулку не приварував, так як вона плотно і тут гарно обварилася. Я думаю, воно витримає. Це вже буде надійно. Бо цей шків, в принципі, ходив. Я ж кажу, просто, щоб я з нуля його тут був зразу зробив отак. От як то кажуть, на електрозакльопки. Все було б нормально. Просто нагрузки не витримало і вже його зігнуло. І вже як ти його не рівняй, буде бієння. Чому це все показую? У когось там є токар, можна це все діло виточити, це зрозуміло. Тому що є вже люди, які по такому способу, мені там пишуть, переробили і, виходить, так ен ша поставили. До речі, досить компактно, ремонтно пригодно, зручно, я ж кажу, і трактор на трьох ремнях спокійно їде. Головне, щоб були якісні ремні, нормальна натяжка. От і все, вистачає. Зараз сюди ставимо шайбочку, щоб підшипник, виходить, плотну не, не був. Шпонку, надіваємо шків, зажимаємо. Ну, спочатку покрашу, все зараз покажу. От, а взагалі цей шків роблю, так якось буду орати на днях і сіяти. І культиватор доволі таки тяжкий з борінками. От, і сівалка буде з зерном також нелегка, і нагрузка буде зараз на ремень. Получається піднімати туди-сюди. От, і плюс будеш розбивати підшипника, оце воно, це бієння. То я його ж кажу, не напінав, так поїздив, а це ось був в автомагазині, то вже купив шків і переробив. Токар обіцяв, що зробить, але він зараз на війні, то змоги немає його зробити. І плюс болванку де таку взяти, хоча якусь на сто тридцять, на сто сорок. То вирішено було так, самопал такий, але він буде їздити. Ось так вийшло. Зробив ще таку натяжку тут, так як раніше не було, до монтіровочкою напинав, а це вирішив заодно зробити. То змазував болт, масло потекло. Ось так вийшов шків.
В принципі, натяжки ще буквально там чуть залишилось, акумулятор там ще пару міліметрів можна подати вперед. Потрібно буде купити новий ремень. Тут тисяча сто п'ятдесят стоїть. От, але, е, думаю, тисячу сто сорок куплю на слідущий раз. Так як шків цей сто тридцять п'ять іде міліметрів, а той, що перед цим був, ішов сто тридцять вісім. От, і виходить, я під той підібрав, а вже під цей треба буде, думаю, тисячу сто сорок брати. Ну, можливо, що був кривий шків і дуже витягнуло його, бо так як трошки вже поїздив на ньому. А так, наче все нормально вийшло. Зараз провіряю і потім ставлю защиту. Бо я ж кажу, хотілося це діло зробити, щоб потім в полі не стати, коли поїду десь сіяти, і щоб з цією сівалкою той ремінь не порвався, бо взагалі там підшипник ніякий не розвалився. Ось так вийшло. В домашніх умовах, але бачите, наче вийшло непогано. Перевіряємо рульове. Рульове працює, тепер навіску перевіряємо. Все нормально працює. Ось так. Тепер буде, я думаю, ходити. Все буде нормально. Куплю новий ремень на запас і все. Всім мирного неба, всім доброго здоров'я. Дякую за перегляд. До побачення.